Модельками зайнявся?
Так, продовжую роботу.
Такими стендовими?
Ось тут намітив. От. Буду, коротше, ось цю штуку робити.
Ні, не просто.
О.
Там у нас є
І покращувати ось цю.
трохи модельок.
О, і потім робити от смут гідравліку, ось цю.
Що цікаво. Що намальовано?
Так, тут нашлась нова проблема.
Воно жовте.
О. Вся ця стріла, вона крива. Ось. Бачите, тут вона кривувата.
Це фарбувати.
Ну, камера може не так сильно передає, но вживу дуже видно.
Це теж фарба, вона має колір, відповідно, це сюди, до фарби.
О. Якщо так взяти. О.
Але ця фарба туди дуже йде.
Ось, бачите, вона як така крива.
Колір дуже класний, темний.
О. Тобто вона має бути десь.
Раз такий, як треба.
Во.
На.
І сама стріла теж крива.
Сіро.
Во. Воно таке кривате.
Ну, попробуємо, щоб воно не сувало.
О, і це теж.
Закриємо.
Типу оця штука, от, іменно оця отак іде, а стріла отак іде. Я не знаю, як так вийшло у мене. Перероблять вже нічого не вийде. Вже така вже як зробив, так вона і буде.
Сильно не дави. Ця штучка, вона по формі, і воно впирається в цю штуку.
Я без поняття, як так у мене вийшло. Ну, змінити я вже нічого вже не зможу.
Це треба тоненька лінія відповідно цією штучкою.
Все. А, ну от ще отут заварив. О, я подивився в оригіналі, вона, мабуть, суто суцільна деталь. І буду вже низ там дороблювати.
Пробуємо.
Ну і тут уже буду сюди от переходити робити.
І отак от взяв, отак підняв оце отак.
Так, зробив ось цю штучку.
Я тобі показую, як воно знімається, отак, поки воно свіже, от.
Зараз зашпаклюю і буду робити вже ось цю штучку.
Нащо тут воно все, грязь.
Вуаля. Ось тут також зробив.
Повертаю його так от по ходу його.
І тут от чуть-чуть
Перпендикулярно повинно бути, розумієш?
зашкурив от.
От 90 градусів. Воно тут зжато.
Вуаля, зробив ось такі от бздюльки.
Що?
Тут зашкурив нормально.
От ти кишеньку задуть.
І цю от пластину приварив.
Движок серебром задуть.
Так, ось робив.
Серебром сразу движочок треба було задути.
Ось тут ось такі о кріпіжі.
Чи воно не серебряне в них?
І отут ось зашкурив. О, далі по плану тут мала бути зроблена фара.
У тих німців.
Во, мав ось тут от такі заглушки зробити. Во, сюди і сюди. Ну і тут переробити. А, ну і ось це от зробити. І в принципі СПК буде закінчено, але я по часу бачу, я не вспіваю. О. Так що ось, що поки вийшло. Так, вспів я хоча б випилять ось ці штуки. Во.
От, ровно дві. От, ровно оце от креслення. Во. У мене десь ще півгодини є, не знаю, чи я спію. І хоча б туди приклеїти, або тут щось доробити. Ну, буду пробувати. Так, спів ще це от поприклеювати. Во. Во, на фотографіях ось. Іменно тут от накосячу. Цього ось взагалі не має бути, а тут під низ маю щось наварити. О, тут рівно 4 мм. О. Як і ось тут на 4 мм. Ну і от. Це все має бути оця нижня хрінь. Без поняття, як вона називається, тому просто якась хрінь, штучку, ну ви поняли. Ну, тут я просто так заварю. Во, пластмасу сугнув і приклею. І тут теж. А ось тут буде сам механізм. Во. Сама ця ручка, от я бачу в оригіналі. Ну, мало того, що так навскос йде, так вона ще так теж так під кутом іде. Тому ось тут в мене вийшла така от шире, вона має бути чуть вужче. Якось так і вийшло.